When I step in the room, I'm the best dressed flexing. Add another body to my ex list.
Конкуренція тут запекла, і ми тут не заради участі, ми тут заради перемоги.
Оце життя.
А як щодо медитацій? Не займаєшся?
Медитації?
Якщо подивитися на Гоумрани, у нас стільки різних людей.
Треба цінувати тих, хто є рушійною силою компанії.
Усі вони звикли до уваги.
Я прийшов сюди бути не асистентом.
Ти попросився на роботу в Гоумран. Ми тебе не шукали.
Але важко змусити їх добре працювати разом.
Він такий неввічливий. Можна я закінчу?
Ти взагалі нічого не розумієш.
Він ламає стіну, яку ми мали зберегти.
Ти занадто сильно реагуєш.
Але це наш найбільший прокол.
Я взагалі йому не довіряю. Ти такий брехун.
Оближ.
Мене ображає людина, яка має наді мною владу, а ти це дозволяєш.
Після її появи атмосфера в компанії змінилася.
Так.
Вона трохи токсична.
Та йдіть ви, я не така, як вона.
Уперед!
Якщо мене вважають просто дружиною, то мені треба подумати. Усе як треба. Плюс, плюс, плюс. Я така рада, Малуно.
Атмосфера Гоумран – прикидатися, що усе гаразд, поки корабель тоне.